Запросили в квартиру новобудову е, знайти, чому мокріє стіна. Саме ось тут, з цього боку, замовник помітив, що в нього щось помокріло, пожовтіло, але під кутом досить добре видно. Як бачите, ще не завершено ремонт, саме якраз двері вставляються, а вже є проблеми. Проблема знайдена. Ось тут, мені здається, що не тим пресом запресували коліно. Тут шуму немає, от, вологість на пальцеві є. Тобто це таке маленьке витікання, яке вже не вперше і не тільки тут, а створює проблеми зі стінами і з ремонтом. Все псує. Тому звертайтеся, якщо маєте потребу, у вас мокрі стіни, топите сусіда, чи тиск падає в системі опалення. Працюю в Волинській, Рівненській області і маю спеціалізоване обладнання для виявлення таких течій.